А, наступне питання так само в контексті війни, яке викликає дуже багато суперечок і непорозумінь, але я просто зобов'язаний його задати. Це питання вбивства і застосування зброї. Як ви можете пояснити, чи це захист батьківщини, чи це злочин проти Божих заповідей, як дехто вважає? Поділіться своєю думкою на рахунок цього питання.
Ну, все дуже просто, в Біблії все чітко написано. Є заповідь «Не убий». Я так розумію, що люди, коли якимось чином е, говорять оцю, цей термін там, вбивство, якось, ну, до чогось мали б апелювати. А де ж в Біблії написано, що е, там, на війні не можна зброю застосовувати, там, щоб ліквідовувати ворога? Ну, кажу, так написано ж «не убий».
Буквально сприймають.
Шоста заповідь. Ну, її потрібно буквально сприймати, тільки потрібно в тому то й справа. Її надо, от в тому то й справа, що її треба сприймати буквально, а не образно. Чому? Тому що е, ці люди, які так говорять, вони не буквально її сприймають. Чому? Проблема от в чому. Дивіться, все ж дуже просто. Всі, хто хоч трошки читав Біблію, бачать, що написано шоста заповідь. Да, вихід, двадцятий розділ, там Второзаконня п'ятий, там не вбий. Шоста заповідь. Добре, що це значить? І ми бачимо далі, на наступній сторінці, буквально через одну сторінку, той же самий Бог зразу ж нам пояснює у п'ятикнижжі, яким чином потрібно стратити ту людину, яка, наприклад, порушує суботу чи там, зневажає батьків своїх, за який стан його треба вивести, як камінням побити, умовно кажучи, тобто стратити. Тобто Бог говорить, що не вбий, і той самий Бог говорить, що для того, щоб підтримувати суспільний порядок, він передбачає смертну кару. Це перший момент. Другий момент. Бог говорить в тому самому п'ятикнижжі, він говорить, наприклад, я не знаю, ну двадцятий розділ книга Второзаконня, він говорить, Бог каже, коли почнеться війна, зберіть народ, священник має вийти перед військом, зберіть людей, все військо, і сказати слова. І ці слова полягають у наступному. З першого вірша читаємо, що не бійтеся того ворога, який переважає вас силою, але виступайте проти нього. Проженіть страх. Чому? Тому що Бог буде воювати за вас або разом з вами. Тобто священник має сказати, не бійтесь воювати. Що таке воювати? Вбивати ворога. А, бо Бог буде вам допомагати і так далі. Тобто, получається, виходить якийсь когнитивний дисонанс. З одного боку, Бог нібито каже, не вбивай, і той самий Бог, той самий Бог каже, так ідіть, вбивайте ворога, я сам буду з вами разом допомагати вам і буду вбивати. І тут він каже, як підтримувати порядок всередині суспільства, теж як смертельну кару виконувати, приговор цей виконувати. Е, значить що, Бог, у Бога якесь протиріччя є? Ні. У Бога протиріччя нема.
Протиріччя є у нашому розумінні. Виявляється, ну, то, ну, для того і пастори, щоб ми могли щось вивчати. Виявляється, коли ми читаємо Біблію, і ми читаємо оцей старий заповіт, який написаний на івріті, був першопочатково, і був перекладений перший переклад на грецьку мову, Септуагінта на грецьку мову. І ця Септуагінта, до речі, це більш стародавніше джерело зараз, ніж масоретський текст єврейський. Так ось, що в єврейській мові стародавній на івріті, що у грецькій мові, виявляється, це абсолютно, підкреслюю, абсолютно різні дієслова за звучанням і за значенням. Тобто проблема, в чому проблема виявилася? Проблема не в тому, що Бог розділився сам у собі, сам собі суперечить, чи там ми щось неправильно тлумачимо, мова наша бідна, ми не змогли, ну, це, це трошки неадекватний переклад. Чому? Тому що ми говоримо, от українська мова, вона досить багата, там як російською, про російську раніше говорили і так далі. Насправді це не досить, ну, не неправда. Тому що хто вивчає, наприклад, ту ж саму грецьку мову, за яку ми згадали, вона досить багата. Тобто у нас будь-яке слово, яке в українській мові має там один, два, три синоніма, в грецькій можуть бути десятки синонімів. І саме розповсюджене, мабуть, що ви знаєте, там те ж саме слово, там, наприклад, там, любов. Та. Тобто ми говоримо любов, люблю, кохаю. Це два слова, які є в українській мові. Досить багата мова, аж два слова. Бо в російській тільки одне, в них кохаю нема, люблю та й все. От. І, і потім ми говоримо, ви знаєте, це, це ж якими неадекватними потрібно бути людям, щоб говорити, я люблю булку з маслом, я люблю мою дружину, я люблю батьківщину, я люблю кататися на автомобілі, я люблю Україну. Абсолютно різні любові. А, а слово одне й те ж. І як нам потрібно зрозуміти? По контексту ми розуміємо, що це різна любов. Так і слово «не убий». Це абсолютно різні дієслова. І нам було б адекватно перекласти, щоб не було дисонансу цього. Раз в Біблії це різні дієслова, то й в перекладі мають бути різні дієслова. Наприклад, як варіант, ми говоримо, що оце слово «не убий», шоста заповідь так має звучати, «не убий». І воно стосується чого? По сенсу. Воно стосується всіх-всіх убивств, які, до речі, засуджуються, в тому числі, наприклад, Кримінальним кодексом. Тобто це слово на івріті, що в грецькій мові, означало а, вкоротити людині життя через будь-які гріховні мотиви. Посварилися, хотів пограбувати, там гвалтував, вбив і так далі. Все те, що підпадає під Кримінальний кодекс. Слухайте, вибачте, ви виявляється, світські юристи і то правильніше вловили думку Божу, ніж деякі релігі... релігійники. Це для мене дивно. Вони кажуть, так ось оце дійсно вбивство, це засуджується, це гріх, цього робити не можна. Але ми, ми ж не Бог, щоб це засудити як Бог, але ми як, як держава будемо це засуджувати. Ми будемо карати в'язницею будь-якими, тому що це, ну, великий злочин. Як це людину, ну, вбити, ну, не, не, не дати продовжити її життя? Хто ти такий взагалі? Я там посварився, я грабував, я ще щось робив. Але, вибачте, далі це слово треба було б залишити. А там Використати інше дієслово. Наприклад, я не знаю, я це як варіант, там, там, ліквідувати ворога. Ну, якщо в, в оригінальних текстах, які дійшли до нас, це різні дієслова, то чому в українському одне і те ж слово, чому в російському одне і те ж? От в цьому плутаниця. Звісно, це ж ніхто не хоче розбиратися. А, прочитав, мені взагалі чим, чим дивують віруючі, це просто жах якийсь. Людина якого рівня досягла? Вивчила тридцять дві букви алфавіта, раз. Потім навчилась букви складувати у слова, два. Потім навчилась читати текст, три. От вона каже, я вже вмію читати Біблію. Прекрасно. І, і це стосується не лише не вбий, будь-чого. От. Що не скажеш там, е, там Україна і націотворення тема. І зразу цитати Слова Божого. Нема вже ні грека, ні єлі, ні, ні, ні юдея, ні грека. Я кажу, слухай, людину добре. Якщо ти вмієш читати Біблію і почув десь знайоме слово, це не значить, що ти як генератор випадкових цитат з Біблії маєш сипати цими цитатами, бо тобі слово там знайоме зналося. Знаєте, як це якесь грає, щось там, асоціації. Що яка тебе асоціація? О, бляп і сказав. Чекайте, ну це ж серйозніша книга. От. Тому коли, а не вбий, о, а написано не вбий, і все, і, і пішов, і до, і до, і, і до прикордонника, і до військового, і до поліцейського. Вибачте, ви, ви розумієте, просто логічно, щось не те. Про що ви говорите? Навіщо ви просто похожі слова застосовуєте там, де попало? Ну так не може бути. Тобто там треба використати, можна було б ліквідувати. Тобто не вбий, але ліквідувати ворога на полі бою потрібно, бо так Бог закликає, і я сам з вами буду їх ліквідовувати. Не вбий, але е, стратити, інше дає слово, людину, яка е, там, я не знаю, інших вбиває, там, гвалтівник, так і далі, або знову ж таки ліквідувати, ну, доводиться. І коли ми так розділяємо, тоді і питання знімається. Тому що, вибачте, е, я задам пацифісту дуже просте питання, яке апелює до цього заповіді. Ну, дивіться, от ви поліцейський, і, окей, пацифіст каже, я не буду, я не можу бути поліцейським, я забув, окей, ви не поліцейський. Ви людина, яка стоїть біля поліцейського. І поліцейський каже, дивись, іде ось е, смертник із поясом шахеда. Він зараз заходить в метро, і він підірве себе, і загинуть, ну, по меншій мірі, там, п'ятдесят людей. Жінки, діти, загинуть люди в метро. Я маю його зупинити. Давайте я так моделюю. А, а, а біля нього стоїть пацифіст. Але, каже, я поранений, от там, я не можу, от мені треба там задіяти оцей пристрій, я там нажимаю, він буде ліквідований. Але він от випав пульт, я не можу дотягнутися, зроби, будь ласка. Це сказав, поліцейський помер. І стоїть бідний пацифіст. Що робити? Я придумав ситуацію. Якщо він натисне на пульт, то він підірве пояс шахіда до того, як він дійде до жертви. Ну, фантазую. І от, скажіть, будь ласка, Людина, яка каже «не вбий», плутаючи з «не ліквідуй», це різні слова, я не буду ліквідовувати цього злочинця, бо нібито якийсь Бог мені це заборонив робити, і він дійсно його додумається до такого страшного гріха, що бере його і не ліквідовує. Через нього той терорист заходить, терорист підриває, вбиває п'ятдесят людей. Як цей пацифіст після цього зможе спати вночі? От мені просто цікаво. Як? Якщо він зможе спати, то він уже не пацифіст. Він покидьок, безвідповідальний садіст. А якщо він не може, не зможе спати, то вибач, а чому ти доводиш до таких ситуацій, що ти, бідний, спати не можеш, коли ти міг би спасти п'ятдесят людей, жінок, дітей, які загинули? Тобто модель пацифізму мала б працювати, якщо б вона була істинною. Так виходить, не пацифізм істинний, а Біблія істина. І Біблію потрібно читати так, як вона написана. Не може Бог суперечити сам собі. Не може Бог тут каже вбий, тут каже не вбий. Ні, це різні абсолютно дії. Дії, які виконує поліцейський, коли захищає тебе, пацифіста чи не пацифіста, і, до речі, зупиняє терориста або бандита і доводиться йому застосовувати іноді і зброю, буває таке. Є статут, якщо потрібно, він застосує її. Він не грішник. І він не порушує тут заповідь ніяку, тому що такої заповіді не існує. Існує заповідь «не вбий», яка стосується, я сказав, через кримінальних кодексів, так по сенсу видно. І військовий, який захищає тебе на полі бою, тебе захищає і всіх інших людей. Він ніякої заповіді не порушує, тому що такої заповіді не існує, не треба придумувати. Є заповідь через шоста «не вбий», а не «не ліквідуй». Ну, я ж ще раз кажу, у нас просто чомусь це одне і те ж дієслово, в оригінальних мовах це різні дієслова. Лише тут можна зупинитися і поставити вже всі крапки над «і» і, і зупинитися. Але вся Біблія далі-далі продовжується, тому, звісно, сам Бог зброєю приходить, сам Бог буде вбивати людей, якщо хтось забув у другому пришесті, під час Армагеддонської битви, все, може для цього когось це відкриття, але це новий заповіт. Новий заповіт. Його треба вивчати детально, знати характер Бога. Бог не пацифіст, Бог той, який він є. І він милує, спасає і прощає. Але коли потрібно застосувати зброю, то він її застосовує. Книга Откровення, будь ласка, читаємо. Ну, так.
Амінь. Дякую дуже за таке чітке і розлоге пояснення цього питання. Я думаю, всі крапки над «і» розставлені.